Ми вже на мільйон, майже на мільйон сто виконали робіт по облаштуванню укриттів, найпростіших укриттів та сховищ. Ситуація наступна. Ми максимально намагаємося зробити це не пов'язано, ну, в тому числі пов'язано з новим навчальним періодом, але більше, в більшій мірі пов'язано з ситуацією, в якій опинилася країна. Відповідно, ми приводимо максимально динамічно всі заклади освіти, це школи, це садочки, до вимог і норм чинного законодавства, тобто робляться ремонтні роботи у всіх абсолютно навчальних закладах, де є можливість це зробити. Немає можливості тільки в двох ліцеях, це ліцей номер три, номер сім. В ліцеї номер сім ситуація простіша, тому що там буквально через двадцять метрів є сховище укриття міжшкільного навчально-виробничого комбінату. В ліцеї номер три складніше, відповідно, дітки будуть проведені у разі тривоги, будуть проводитися в укриття, які знаходяться в інших закладах, там ліцей номер один або дитячо-юнацький центр. Натомість, ще додатково на останньому позачерговому виконкомі, який відбувся в суботу, ми довиділили вісімсот тисяч і додатково ще чотири мільйона з бюджету, тобто чотири вісімсот, ми направляємо ці кошти теж на облаштування укриттів. Вони всі роботи будуть виконані, виконані вчасно, створена комісія спеціальна, яка буде в складі різного роду спеціалістів, Де Ес Ен Ес, значить, будівельники, освітяни, які будуть приймати рішення по допуску того чи іншого навчального закладу до, власне, навчального процесу. Щодо навчання діток, проводяться зараз консультації, опитування з батьками. Власне, це на розсуд батьків, чи віддавати школу на очне навчання, чи залишати їх вдома. В принципі, це все буде, якби, ну, це в пріоритеті ну, батьків, як вони приймуть рішення щодо своїх дітей. Але ми готуємо всі заклади для того, щоб з першого вересня розпочалися навчання в школах і садочках, і вони будуть всі підготовлені максимально для того, щоб надавати якісні освітні послуги, в тому числі в, під час повітряної тривоги. Будуть відпрацьовані алгоритми, будуть проведені навчання як з педагогами, так і з дітьми, будуть відпрацьовані алгоритми поведінки, будуть так само, я сподіваюся, ми будемо вводити спеціалістів з безпеки в навчальних закладах, які будуть цим займатися, роз'яснювати, в них буде ширший перелік робіт, перелік обов'язків, в тому числі і мінна безпека, і інші заходи, які необхідні в цей нелегкий для України час воєнний стан.